Шановні, прямуємо на рибалку. І як завжди, бачите оту тучу велику, ото от наша там буде риболовля. Так, прямуємо на Карпич. По приїзду, усім вітання. Прямуємо на Карпич. Як приїдемо, то все там покажу далі.
Промірялися, точніше не промірялися, от міряли, тут не треба тут багато шукати. Ось. 76 метрів кидай під трос та і все. Так, на що ми будемо рибалити? Ага, так, це прикормка, зараз я покажу прикормку. Ось, прикормку замішали отаку от трофей. Бачите, тигровий горіх, сладкий, солодкий тигровий горіх. Якраз для цієї справи нашої. Так. Ось тут наші усі насадки, ну не усі, на ті, що зараз ми будемо рибалити. Брат вже закинув, він буде рибалити от на таку, бачите, 8-мм попап від Carp Pro, кріль, кисла груша. А також, на що ти закинув, Андрій? На попап?
На попап, да.
От на такий от попап 10 мм, мультиколор, також тигровий горіх та Robin Red. О. Ось такі от, бачите. О, отакий 10-мм попапчик. Так, на що буду рибалити я? Зараз я першу вудку закину на балансик африканська муха. Ось такий вона має вигляд, бачите, 12 мм. Минулого року непогано ми тут ловили саме на цей баланс. Ось. І потім закину від профмонтажа кисла груша, попапчик 8 мм, отакий жовтенький. Ось. Прикормка, бачите, цікава така, багато таких кольорових різноманітних вон штучок для приваблення нашого коропа чи амура. Ну все, ми закинулись, загодували точку вже, закидали коноплі так не слабенько. А потім з помба повісили на трос. І я, коли плавав, взяв човника і плавав на човнику і розкидав там ще та пелеться. Так теж не слабо. Отак от сіяв його, сіяв по румунській методиці.
Так, що, пішов я, поспілкувався. У нас сусіди тут є, ми на 11-му секторі, на 12-му є хлопці, сусіди на 13-му, а у ту сторону до дамби від нас найближче це 8-й сектор, там хлопці теж стоять молоді. Вони вже добу стоять на 8-му секторі. Поспілкувався я з ними. Кажуть, учора було, сьогодні було до 11-ї, ну, якраз коли ми приїхали. А потім, каже, риба рота стулила, і на цьому все. Ну ми ще маємо надію. По дорозі нас полоскав дощ увесь час, і зараз тут таке ходить, вон там і з цієї сторони, вон, бачите, там таке заходить страшне, і з тієї сторони заходить страшне, і гром гриме. Вибралися на риболовлю. З братом вирішили розпалити мангал. І зараз будемо смажити м'ясо. Добре горить. Але викликає в нас такі певні сумніви, то що дощ там заходить. Варто було чи не варто палити мангал, але вже вирішили, що будемо. Можливо, зараз ми, поки у нас негода, розпалимо мангал, посмажимо м'ясо, а потім почне риба клювати. А можливо і ні. Як і очікувалось, збиралися, збиралися на риболовлю цілий рік, як то кажуть. <laughs> Приїхали і пішов дощ. Вітер страшний, дощ, то ми ото поховали усі речі в намет, самі теж сховалися і сидимо. Ну, звісно, по такій погоді риба теж не клює. Якось отак. Зараз вже початок 10-ї. Дощ стих. Зараз так тихо-тихо, як після дощу буває. Але такий був буревій страшне. Давно я так не вляпувався на риболовлю у таку погоду. Ось, але стихло, ми з братом вийшли ще трошки десь годинку, напевно, так покидаємо, подивимось. Я вже закинувся, брат там закидається, одну вудку закинув, зараз другу. Ось. Ну, може щось ще вполюємо до того, як підемо відпочивати. До речі, якщо нічого цікавого не буде, то я вже виключусь. Якщо ні, то у 4 ранку підйом і знову будемо намагатись порибалити. Будемо дивитися, як воно буде. Завтра, до речі, зранку знову дають дощ по прогнозу, але буде він чи не буде, то така справа. Ось. Ну, побачите усе самі. Ось, шановні, після дощу і перший є.
Мабуть, був берег пішов. Пішов, да?
Все.
Що, зійшов?
Сход. Зійшов сход. От ё-моё. Зараз вже 11 годин, будемо лягати з братом відпочивати. Отримав я два клювання зараз ввечері на баланс 12-мм африканську муху. Ось. Але два сходи були. Тобто рибу протягнув там, ну може там 5-10 метрів оба рази. Ну що, як я і казав, о 4 ранку підйом і будемо намагатись рибалити далі. Давайте. Четверта ранку, шановні. Так, що у нас? Ось. Вчорашній чемпіон, африканська муха. Два клювання на нього я отримав. Поставили зранку випити чаю, кави. Так я скажу, що, шановні, не холодно, але сирість така, і дощ знову висить. Ну це я казав вже. І сирість прямо велика. Ай-яй-яй, який буде чайок зараз, а? О, красота. Зараз 10 минут восьмої. Нарешті ранковий дощ закінчився, тому вилізли з намету і зараз будемо перекидати вудки та будемо годувати. Треба ж якось ловити. Зранку ото було два клювання, у мене одне, у брата одне і все. Ну, клювання такі без засікань. Закінчилась у нас вже та прикормка. Сладкий тигровий горіх. Тому зараз ми замішали оцю сливу. Не може бути. Добу на риболовлі брат отримав перше клювання. Давай, давай, давай. Ну, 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 ну. Ох. Хорош.
Я так как брыкался, думал, что небольшой. Он так брыкался.
Ай, не.
Нет? Ого.
Ох, воно того варте. Та ти дивись, ніяк його не можеш підняти.
Есть.
Є. Да, на балансик 8-міліметровий. Ти дивись. Ай, який красун.
На.
Давай. Так, є.
Так, кілограми, да.
Я не
Ага.
Це 100.
11. 11 100. Ось, так. Це десь кіло цей. Ну, десятка.
Ну, зараз зважимо. Зараз зважимо. А ну.
А. Ух, подарував нам. Що ж, рибка клюнула. Зараз. То зараз подгодуємо ще отаким от, бачите? От таким от пелецем 4 мм.
Рибним этим самим.
Угу. Ну, рибний, рибний. Є. Друга спроба розпалити мангал. Бо вчора Розпалили його, потім ото вітер як здійнявся, дощ, то ховайся, нічого у нас не вийшло. Хоча я обіцяв вам, що будемо смажити м'ясо. Але зараз ми вже подивилися, по прогнозу погодка більш-менш нормальна, тому я сподіваюся, що у нас вийде сьогодні нарешті посмажити м'язка. Є. А тут що?
Тут, да, балансик.
А, те ж саме? 8-міліметровий?
Да.
Є, о. Ну. Ти диви, 8-міліметровий баланс. Я зараз там, де в мене попап. Ух ти.
Тоже переставишь, да?
Так, я переставлю з попапа на цей, на 8-міліметровий баланс. Ти бачиш, він працює.
Угу. Да.
Йо-майо, сход. Ви бачите? Ти що ти... <clears throat> У брата було ще одне клювання на вечір, тому очікуємо. Зробили ми все можливе, щоб риба клювала. Зараз будемо чекати на її вечірній вихід. До речі, що я помітив на цьому ставку? Десь відсотків 90 рибалок тут рибалять з допомогою цих корабликів. Ну, я розумію чому, тому що тут треба кидати под трос, а корабликом це зробити набагато легше, ніж тут кидати. Ну, дистанція така, не сказати, що важка, але ж все ж таки там 70, 75, 76 метрів. Ну, ось. І тут головне, що під трос в заброс, ну, важко. Ми цього разу, скільки з братом вже плавали, то спомб на тросі повисне, то флетка на тросі повисне, тому що, ну, трошки там чуть дав на півшага ближче і все, і висить вже. Треба брати човника та плисти, визволяти, так би мовити. Тому з корабликом набагато легше.
Два клювання у брата сьогодні були от на ці 8-мм баланси. Кріль кисла груша. Тому я знімаю попап, бо на попапу не було жодного клювання в цю сесію. Усі клювання були на баланс. Ось такі от балансики, бачите? Ось такий от цікавий. От. І поставлю собі теж цей балансик. Зараз ще підгодуємо рибу секретною зброєю. Бачите, це бойли самокрути. Сам їх накрутив. То, да, вб'ємо, може, точку остаточно, а може ні, зараз подивимось.
Може, вб'ємо точку остаточно.
На вечір. О! Уперед! Шановні, зараз вже майже 9 годин вечора. Ми вже посмажили шашлика, поїли, добре загодували точку. І ми сьогодні з братом збираємося сидіти до часу ночі. Спробуємо, тому що тут розмовляли з рибалками іншими. Вони кажуть, що вночі непогано клює. Так як день у нас пройшов, тільки два клювання було, тому ми спробуємо посидіти до часу. Подивимося, що буде, потім ляжемо в час, відпочинемо трошки і десь вже не будемо о четвертій, там о п'ятій ранку вставати, встанемо о пів шостої і буде в нас вже останній ранок, і завтра вже будемо їхати додому. Дві доби ми свої вже відбудемо. Але це буде ще не скоро, у нас є час і будемо рибалити. Фу, шановні, замахався зараз. Дві вудки закидав, ну, перекид робив плановий. І дві вудки на трос зачепилися. І ото за одною спершу сплавав, перекинув, сплавав з троса і зняв, кинув в воду. Другу закидаю, така сама справа, да йо-майо. І що перша, що друга, ну там буквально, ну, 20 сантиметрів от перекидував трос. А що? Темрява. Кинув хоч і кліпса, кинув трохи там резче Вудлищем дав, жилка ж вона тягнеться, вона чпиньк, все, натягнулася, та йо-майо. А тут треба ж така справа, що тут треба класти прямо під трос туди, ну як можна ближче до тросу. Інакше справи не буде, діла не буде. От такі. Цього разу я вже замахався, скільки? Та більше 10 раз я плавав, от, що ми півтори доби от одрибалили з братом. Більше 10 раз я плавав. То з помп туди на трос цей намотався, то оснастки. Ну, така риболовля. Що зробиш? Хочеш рибку, маєш трудитися. Не дарма ми сиділи. Вже майже 12:30 години ночі. І ось такий паровозище. Хоч би не зійшов. Щось невелике, мені здається.
Ну,
Короп, короп. Теж, здається, лисий.
Да.
Та зараза. Та ти дивись. <laughs> Є.
Так. Зараз. Да, попапчик був. О! Так, вже заспокойся. Зараз ми тебе зважимо і відпустимо. Все. Зачекай. Я ж казав, невеликий. 6 кіл. Ага. 6. Все, все, все. Пішли, пішли. Пішли. Так, настав другий та останній ранок на цій риболовлі. Зараз 5:30. Ну що, ми встали, я вже закинувся, брат одну вудку закинув, другу зараз там вошкається з нею. Що я вам хочу сказати? Холодно. Реально холодно. Сьогодні перша така ніч, перший ранок такої по-справжньому осінній. Настав час ранкового годування. Зараз догодуємо бойли. Отак, ці самопальні бойли. Вчора ми їх вечором годували. Зараз їх догодуємо і почнемо пельцем годувати. О, ось таким.
Ну, шановні, табір ми свій вже зібрали. Вже 11:30 години. Треба їхати там додому, бо там є ще справи. І так, 2 доби ми тут уже пробули. Досить. Ну, по риболовлі самі бачили. Таке теж буває, нічого страшного. Це риболовля. Як завжди, клює добре учора, завтра та у сусіда. Це ж така справа. Тому, хто дивився, усім дякую. До зустрічі на водоймах. Пока.